Цієї зими ми знову складаємо списки подарунків для найдорожчих. Татові – теплий светр, доньці – нову книгу, сину – настільну гру. Але є ще один важливий список. Це рятівні подарунки для тих, хто щодня стоїть на захисті нашого дому, різдвяного затишку та сімейного тепла. Мавіки, щоб бачити все, як на долоні. Зимовий одяг, аби мороз не був перешкодою. Евакуаційні ноші для порятунку побратимів. Генератори й комп'ютери для постійного світла та зв'язку. ФПВ-дрони й акумулятори, щоб назавжди вигнати ворога з нашого дому. Адже найкращий подарунок для кожного з нас – це святкувати Різдво у мирній країні. Завітай на сайт нашого фонду, зроби подарунок янголам-охоронцям України. Кожна гривня зміцнює воїнів, які роблять це свято можливим.